Я часто думаю, з чого складалось життя, яке в нас так настирливо забирають? З чого люди, яких я кохаю? З чого ти, моя любов? Ти з тепла, зі спогадів, що не дають здаватись. Ти з яскравого сонця, ти з цілого світу, що вміститься у долоні, ти з чистого серця, ти з честі, з відваги, з небаченої сили, з ніжності. Ти зі сталі, ти з сили, яку ломали, але не змогли. Ти з мужності, ти з пам'яті в кожному серці, ти з тих, кого ловили, та я знаю, що тебе ніколи, нікому не вдасться дійсно спіймати. Ти з незламних. Так було завжди, так буде далі. Ти зі сталі. Ти кращий з людей. Ти з тих, кого ми не маємо права віддати. Ти знов повернешся. Я вірю. Я знаю, ти ж зі сталі. Борімося за тих, хто виборює нашу незалежність. Free Azovstal Defenders.